Шановні друзі, підписники, гості, Дикий Кут вітає вас і бажаю вам здоров'я. І сьогодні хочу вас поспішити і привітати з... Міша, відкривай, синочок. Першим снігом. Сьогодні у нас перший сніг. Міш, ти радий?
Очень. Наконец-то дождался.
Слава Богу. Привіт. Пси наші, собаки.
Лёва уже.
Собаки.
Ого.
Рей, що? Не нравиться, перший сніг, щось ноги мокрі. Да? Льова, не трогай мене. Не трогай мене, Льова. Друзі, перший, перший сніг, і ми будемо наблюдати, який же ж наш Дикий Кут в снігу перший раз.
Снег
Тобто ми цього ще, звісно, не бачили.
О, да вообще тут здорово.
Все, він якраз такий ось лопатий, нападав. Красива наша.
Райка.
Рей, не вимазуй! Рей, тікай! Наша малина, видно, стоїть, садочок стоїть. <coughs> Ми ще там посадили е, рядочок чорної смородини.
Рей, Рей, Рей.
На ньому глянемо швидко. Рей, як... Оу, сніг клас. Малинка рипить. Е, і чорна смородина, і садочок засаджений. В кінці цього відео вставимо ставочку, який ви побачите, як ми посадили чорну смородину. І моя, моє обіцяння, обіцянка, моя, моя обіцянка, як ми перерушили кукурузу.
Пап, дивись.
Ага, не надо, не надо, не надо, я з телефоном, зараз буде сніг, Міша.
Ну, немножко, конечно, упала.
Не, трошки, ага, трошки впало. Ходімо, подивимося на ставочок, на козочок наших. Рей, Рей.
Яких зимнее время.
Холодно. <laughs> Да, в зимнее время. Так, ходімо, заглянемо на ставочок і підемо. Я ще також, мені так інтересно, я ще також не дивився, як це, що це в білому кольорі. Це, мабуть, все біле у нас сьогодні, класно так, да?
Вау! Дивись, скільки тут снега.
От. Зараз заглянемо, тут у нас все біле, біле, біле.
Ой, як красиво.
Красиво, да? Красивіше була, аби тут ще вода стояла. Ну нічого.
Ага, можно было вообще на коньках кататься.
Вода додається потрошку. Але дуже потрошку. Надо, надо насос, надо качати.
Так что воды дивись, скільки добавилось. Если все растает, то
То добавиться. Ага. Ходімо до козочок глянемо. Ходімо.
ладно, потом зайду.
Для дітвори, звісно, радость. Дівчата також там швиденько зараз снідають і теж будуть виходити. Ну, ну, глянемо. Откривай, кози ждуть, вони ж хочуть уже зерна, Міша.
Ага, отак от. Привіт, кози! Сінце під'їли. Ой, а в коз тут такий дуже класний запах получать проти сніга, вибачаюся, може погано видно буде. Всі ждуть сіна. Рей, куди ти? вс- А ну вилізь з кормушки щас.
О, вылез.
Інтересний такий запах, якраз зараз вітру немає, оттуда сніжком придавили. І тут зберігається такий класний, як з дитинства на фермі пах, пахло. Е, ходімо глянемо, е, що там у нас з, з підстілкою, то що, як я обіцяв вам <coughs> е, доложить, як я вам обіцяв вам отчитатися, як там вона запрацювала. Прошлий раз вона ще не запрацювала. Е, Я добавив, добавив е, опилочок ми привезли, слава Богу, на зиму точно вистачить. І я зараз додаю більше, більше опилок. Аделька хоче доїться. Привіт, Аделька. Добавляю більше Адель. Ну тут не холодно вообще вже. Слава Богу. Сравнительно з зимою, з, з вулицею. Отакі вони всі ждуть, коли ж їх... От так, Адель перша. Адель, ти перша коза будеш іти. Так. Ждуть доїться. Зараз е, Людмила сильно їх подоє, а в поросят там зараз у нас уже дуже... Добрий ранок, Вань. А, тут намелено, все нормас. А в поросят тут навіть, я вам хочу сказати, жарко. Я сьогодні заходив. Аж, аж дуже жарко, свинушки наші. Добрий ранок! Е, не знаю, може треба взяти, по, конечно, градусник і поміряти, скільки тут а, температури, але тут а, ну, ощутимо тепло. Друзі, ми підемо далі щось починати робити. Люда зараз буде доїти вже. Е, такі дуже багато у нас питань на сьогоднішній день. Як завжди, е, ми вирішуємо <laughs> питання, як ото припече. Е, сьогодні зима завжди вона приходить вчасно, але, але завжди не вовремя. Тому що машина у мене ще е, гума зимова не переобута, якщо ви бачите, вона вже загружена, вчора хотів поїхати, але не вийшло. Дівчата вийшли. Добрий ранок, дівчатки. Уже вийшли, поснідали, зараз ідуть всі на сніг. І мені самому інтересно, і з вами Мабуть, цікаво, так? Мені самому е, цікаво, і з вами пройдемося. Це що у нас там не топтані сліди. Ходімо, ходімо глянемо, як там наш бобер, де його траса і що він там робить. До речі, <clears throat> проштудірували ми інтернет, подивилися про його життя, про бобра, е, як він, що він, він рибу не їсть. Він, він суто травої, травоядна тварина, тому, тому то ми хотіли його там впіймати, там унічтожити, так сказати, щоб він нам не мішав. Ні, ми, ми підемо іншим.
Бобра все-таки не надо уничтожать.
Нельзя уничтожати бобров.
Да, нельзя.
Е, ми підемо. А це, Міша, бачиш, сніг падав з этого. Е, з проводів, бо хтось ходив, інтересно. А там з проводов сніг падає. Получається.
Да, как будто тут палочки лежали.
Этот. Е, тому ми будемо просто захищати дерева, так? А бобер хай живе. Хай живе, ми попробуємо.
Да. И нам не помешает вроде бы.
Не должен би помішати.
Надеюсь.
Слава Богу. Пройдемося. Вау, все, все біле, все чисте.
Вау.
Це така, така атмосфера, сонечко сходить, показується.
Да. У них тут маленький зимний лес.
Ми вовремя вийшли, Міша, зараз, мабуть, сніг уже закончиться. От.
Закончится, не ничего страшного, снег же не, не сразу же снег растает.
Ставочок також потрошку наповнюється. Ну, не сразу розтає, ще буде мокрий.
Видите, какой у меня кругленький.
О, сніжок, ти вже яєчко зніс, да?
Это не яичко.
<laughs> Так, ну тут не було бобра, мабуть, він ще спить.
Я ж не курица, чтобы яйца нести. Да, уже в
А може він заховався, щоб он те дерево сусіда, він приходить регулярно, підтачує. Йому подобається. Сьогодні його тут не було, ну, вночі не було. І такі прям візерунки він підтачує красиві. З нього можна статую зробити, да, Міша, якусь таку?
Да, там же ж можно, можно отрезать вот эту штукенцию, такая круглая.
Да.
Вырезать там внутри будет вазочка маленькая.
І на вазу, точно, на вазу схоже. Так. Ну, у нього тут була траса, я наблюдав, але сьогодні він не ходив.
Раз.
Ходімо далі. Ну і по воді видно, що сніжок лежить на воді і, ну, ніхто не плавав.
Я уже все краски
Собаки перший раз в житті бачать сніг і їм дуже інтересно теж.
Да. Подобно. Мне уже подобается снег.
Так, ну що, Міш, і тут не ходив він. Може він уже в спячку заліг.
Да.
А вон дві гуски полетіли. Дві гус... Третя гусочка підліт... злітає. Вони на цьому ставочку живуть. І ще одна злітає, і дві злітає.
Уже пять.
Ой, класно.
Ага. Тренируют.
Класно.
А то уже улетают.
Або вже можуть улітати. Можуть і зимувати, яка зима буде. Так.
Як-то проживем цю зиму.
Ну немає, немає.
Зимувати.
Немає ходу. Ось отут бобрячий ход, це тропа його, немає його. Тобто я так розумію, що він десь зараз заліг уже, засів у свою нору і
Мы уже тут
Точать свої веточки. Идем, Миша, обратно. Так що...
Блин, я, может, папа, пойдем туда?
<clears throat> Дві... Не, не, пойдем. Так що движение бобра є. До речі, там, де я сітку набивав, ну нічого не змінилося. Він не, він туди більш не ходить, не гризе. Десь знайшов, мабуть, щось друге, може знизу там дерево підгризає. Але, але там, де я сітку набивав, нічого не помінялося. Так що ходімо зараз давати козочкам зерно, давати козочкам сіно. Продовжувати, треба їхати машину переобувати, треба, надо дуже-дуже багато сьогодні таких справ і роз'їзду, а я не вспів, а я не вспів поміняти колеса. Ну, то нічого, значить, у Бога все вовремя. Ось тепер з цього ракурсу як наш виглядає Дикий Кут, який він, який він засніжений. Сітка красива, все стало біле, все стало красиво. Як, як все-таки колір придає значення, да, Міша? Світле це є світ, а темне це є тьма. Так, ходімо. Друзі, цей ракурс також дуже, дуже особливо. Ми привикли завжди бачити тут все зелене там, чи вигорівше, але білим ми це бачимо перший раз. І це так, так класно. Так, діти?
Так.
Так, от кормушку я вчора не заніс, і це дуже-дуже погано. Зараз ми її очистимо.
А.
Да, її надо поставити.
Баба, подкормить сколько?
Кормушку.
Лысика крыса.
Друзі, ну от і прийшло время вам також розказати про кормушку. Е, так я і не доробив сюди ручки, але дороблю. Ця кормушка, вона просто-напросто складна, дивіться, хопа. Її можна сложити отак і забрати. Нічого воєнного, дві доски, чотири, дві длинних, чотири коротких, лінолеум і е, мебельний навіс.
Нема фантазии.
Тобто, якщо я тут дороблю ручку колись, колись дороблю, але все ніколи, то вона буде просто так складуватися і вноситься в этот.
И нема фантазии.
Тут лінолеум старий. Але зараз козочки хочуть їсти, і ми з вами разом їх покормимо. Марія, я думаю, тут уже нормально. А ну тільки чисто, ну ще й хорошо не, не накрито. А, добре. Міша, підожди, там треба буде. А, ну добре, в принципі, это. Не прийшла ж. І якщо так піде діло, то е, на весну, я думаю, ми вже Рея і Льову також будемо доїти, тому що, <laughs> тому що відкривай.
Запрягать. Выпускать?
Да, тому що вони також оце кожен ранок приходять, під'їдають. Під'їдають з козами.
Да, рыбу мне. Да, рыбу мне.
Дара й Дона, ні, этот, тут. А, Дара, Дара, Дона, Дара, Дона. Ну позови піди. Бо їм не хватить. Льова, Рей!
Фу, фу, Рей, фу.
Що ви оце, да? Собаки, вони вічно голодні. Вони навіть якщо поїли, вони все одно голодні.
Фу, фу, фу.
Так що, отак от інтересно.
Дима, стой.
Дара, Дона! Друзі, те, що кози не доїли, Аделька підгрібає, коли пересипаєш. Я е, зараз віддаю поросятам, щоб вони також отримували травичку, якісь вітаміни там, то все. В общем, і воно уходить, що свині переїдають, воно уходить в подстілку. Адель, от з-під цього краю бери. На, я, я так називаю її пилючку, пилючку. І вони кози її. А козам зараз вже принесу свіженького. Так, і це ми поросяткам. Поросятка. Вперед. А, вони це теж люблять. А, кормушка вже пуста, зараз даємо. Зранку. Зранку треба этот. Всім пораться, всі голодні, всі хочуть їсти. Друзі, кожен день я даю їм по одному такому оберемку. Ну так як вони на випас ходять. А сьогодні випаса немає. Зараз дамо два. Е, для дітей сніг це завжди класно, а для нас це ні, тому що сіна, <clears throat> розход сіна увеличується в два рази. В будь-якому случае тварини повинні молочко давати і вкусне кушати. А їда це животи, так сказати. Сіна в цьому году, я вам казав, о, вистачить, купимо, якщо що, не вистачить. А, а так для надо заготавливати більше, тому що сіна багато не буває. Зараз піду ще принесу оберемочок і всі засніму, як вони всі прийшли, звісно, сразу. Так, там пів корита води є, так як сіна вони зараз будуть їсти тільки сухе, треба долити буде, зараз ще й води. Так. Добре. Друзі, як може хто знає, не знає, то дорослій козі сіно без, це у, у, умні люди, як то кажуть, пишуть, книжки пишуть, без інтенсивного чи без, без зерна сіна потрібно два з половиною-три кілограми. Тому примірно десь так ми, ну, ми додаємо ще й зерно, і десь так я і приніс приблизно там Зараз тридцять кілограм, у нас дев'ятнадцять тут козочок, ті молоді е, приблизно, але це ж ще вечором ми дамо, так що все добре, все нормально. Сухостой, то кажуть, почався. Е, друзі, я хочу вам побажати натхнення, Божих благословінь. І дивіться далі відео, де ми садимо чорну смородину на розсаду і ми е, молотимо кукурудзу. А на сьогодні сніг і все по-новому. Кози не дають мені знімати, вони граються з ними. Тому до нових зустрічей. Всіх Божих благословінь. Друзі, вирішили, так як у нас лишається місто, і там ми між рядами малини, покажи малину. Малину. То тут хочемо зараз посадити і зробити, вроді як питомничок, і наробити розсади для чорної смородини. Прошло якраз весну, ой, літом, да? Літом Світлана рвала нашу чорну смородину. Ну, отака, як, як, як крижовник. І ми попросили у людей, Міша, дякую, нарізали там череночків. І зараз посадимо, щоб у нас був рядок чорної смородини. І далі вже будемо дивитися, що ми будемо робити далі. Може розсаджувати рядочками, а є у мене така, така мрія все це пустити під капельний полів, так як ви бачили, у нас там є здорова ємність, яка буде прогріватися і буде капати. Рей, Рей, як завжди.
Рей, Рей, давай палку скорее.
Як завжди. Дай палку, дай. Не, на городі, бо він малину. Друзі, малину зараз е, ми посадили, все, один рядочок оставимо повище, так як це ремонтантна, пообрізаємо її практично під корінь, і хай вона вже у нас буде рядкуватися. Тому, тому ми продовжуємо, а ви лишайтеся з нами.
Собака. Давай палку. Бігом. Ава.
Ну це не на огороді робиться, Света, тому що диви, він дуркує.
Ну, осінню можна трошки.
Осінню можна, так? Да?
Да, трошки. Диви, дитина радується як.
Добре, повертаємо.
Давай. Ай, ти собака моя, давай.
Друзі, посадили ми рядочок. Для історії хочемо за відео запечатліти і, і щоб лишилося на каналі. Нарізали ми на отаку, отакий жмуток веточок. Рей, тікай, тікай, Рей!
Рей! Помощник.
Веточок нарізали і таких як карандашів, і насадили сто десять череночків. Тобто, як все, як все пишуть умні люди, Достаємо десь через десять.
Це густувато даже.
Да, це густувато, нічого страшного, що то одійде, який-то процент.
Вони не всі гарні даже тут.
От для того, для того, щоб можна було якраз посчитати процент, ми зараз виживаємості. Ми зараз посчитали їх сто десять череночків ми вставили, посадили. Прежде, перед цим я не знаю, ми правильно, неправильно зробили, але е, трошки у нас було то опилки з козіми, з козіми шариками, я трошечки просипав, вроді би добавив. От. І тепер уже весною, <laughs> уважно слухає, жде він, не слухає.
Уважно слухай. Волк.
Тепер уже весною проложу капельний полив на ці всі рядки у нас е, з малиною, і з е, чорною смородиною, і по деревам. І таким образом будемо розсаджуватися. Дерева я садив через два метри, можна у Світлана і взагалі кажуть, може, може це десь і густо. З тим учетом, що можна буде якесь пересадити, перекопати, тому що вони все одно, вони двохлітки, наверное, да? Двохлітки вони, буде видно. Дальше є у мене опит і практика пересаджування навіть п'ятилітнього карликового дерева. У родителів ми пересаджували оту грушу.
Ти у відро положив. Ах ти чудо.
Грушу пересаджували і... Не надо, не кидай сюди, він зараз все пошматує, це ж рей.
Ну, чудо.
Грушу пересаджували, і вона нормально, все абсолютно з нею класно рода. Так що, що густо, нічого страшного, головне в этом деле все посадить. Ходімо далі. Кукурузу ми молотимо наступним образом. Є у нас такий апарат, бочка. Бочка е, з бойлера, отак вона виглядає. Ми привикли всі бойлер, бачите, этот. Низькооборотистий двигатель. Внутри. Внутри, заглядуй, Світлана, там буде видно, зараз він сфокусує. Внутри стоять цепочки.
Не, темно.
Темно, не бачите, да? А ну підсвіти.
Сейчас я фон- фонарик включу.
Підсвіти. От, внутрі отакі цепочки, які оською о, на оськи б'ють кукурузу. Видно?
Угу.
Це добре. І зараз самий-самий-самий главний вопрос, який, який всегда ми всі інтересує нас, задаємо всі. Скільки ж буде. Та не попаду. Скільки ж виходить з відра качанів, скільки вийде кукурузи? Інтересно, ви бачили, бочка пуста, сюди пуста. Це у нас тут наш конструктор Шкулібин, мій батько, дід Іван, вітання. Е, зробив такий типа бункера. Ось ми відро, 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 ви бачите, воно навіть, ну, повне, не повне. Висипаємо, ставимо сюди. І друге зараз, поки воно буде колотитися, я наберу, щоб ми время не этот. Запускаємо і поїхали.
Поїхали. Тим шибером вже разом. Наступне набираємо. Друге відро. Да, але воно читає. Був момент, дід Іван, так, Іван ставив вентилятор, провіював це все діло. Було вообще чисте зерно. Що характерно теж, хороший такий спосіб. Зерно не б'ється, воно стається ціленьке, все добре, воно не йде. І таким образом потихеньку, коли одвіювали все, але зараз немає часу, по-перше, по-друге, е, воно все одно все уходить в корм, все перемелиться, такий момент теж. І тепер же давайте заглянемо. З відра, зараз ми вже бачимо, що відро обмолотилося, получилося почти повне відро.
Це з одного?
З одного відра в качанах.
А.
От.
А, це що ти кинув друге, воно?
А це друге, воно, я ще ще не этот, я ще не висипав, це ж такий у нас момент.
А, воно тут ти запустив. А.
І як нам.
Здрасте.
Hello.
Ти теж знімаєш, Міш?
Да. <laughs> Міша з селої палки. І як був вилітаючи з качани, тут то теж тут наоборот пакетик, то полетіли качани.
Мені треба було шлем одіти.
Шлем надо було, да. Все. Поїхали далі. Все, виходь. Аккуратно, щоб не крутануло. Це ми друге відро в качанах вже засипали. Зараз подивимося, скільки він буде. І то есть, отаким от образом, не без того буває качан, який там не доб'є, отак. Ну це зачастую буває, коли кукуруза мокра, то есть вообще мокра-мокра. Либо же надо було просто доколотити. Ну, ми відео знімаємо, ви бачите, що ми тут. О, а це на нас зараз. Хай добиває, хай добиває.
Не добиває. Зараз воно боки доб'є. І ми в той сарайчик, там він сухий сарай, добротний, все. Всипемо її і будемо ми там її просушувати. Це у нас, ви, мабуть, з нами ще тут не були. У нас тут планується гусятник. Будуть або гуси, або, або тут кури, а там гуси, ну, в общем, до весни.
Оце ж. Воно це ж будки, це для них.
Це будки, да, предыдущий хазяїн був. І він е, гусей тут там не держав, він тут там гуси, там щось барани, ну я не знаю, ну будемо дивитися, або тут кури, а там гуси, ну це такі плани, надо.
Ну, може, гуси, бо ось сразу ви, випадуть.
Кури, курям теж надо, ну в общем, щось буде видно, треба дожити, я все хочу сказати, що треба дожити ще до весни, а то все буде. Ходімо ж глянемо скільки. Все, друзі, я потушу. Отакий, отакий от апарат. Дивіться, з двох відер.
Почти півтора відра.
Ні, нема. З двох відер кукурузи, як ви бачили, скільки ми насипали. Получається, з двох відер в качанах, получається одне відро в зерні.
Угу.
Що рахуйте, считайте, думайте, вигодно, невигодно, добре, недобре. Але всі, хто в селі живуть, знають, що це добра така робота. Робота дуже, дуже, дуже вигодна. Продовжуємо далі. Друзі, посадили, ми так хватаємося все, що можна, тому що погода сьогодні добра. Хватаємося до, все, до всього, що можна. Мотоблок, я обіцяв вам показати, як це ми робимо, розбиваємо кучки, розказати про мотоблок, про це все. Зараз ми посадили, посадили е, чорну смородину, е, мололи, е, кукурузу ми молотили. Все це у нас є. І в наступному відео вже ви точно побачите, як ми готували сінокос. А зараз мої вітання. Підписуйтесь, лайки, дізлайки, привіти, всім привіт. І вам Божих благословінь.